Обращаемся к вам в связи с тем, что у нас в Орловской области, в городе Орле, не соблюдаются ваши указания и ваши законы.
Отданное вами распоряжение относительно приведения нормативного законодательства в порядок в отношении тех людей, которые заключали контракт не напрямую с Министерством обороны, а через сторонние организации, как мы, бойцы, заключившие контракт с ЧВК «Вагнер», приравнять нас к добровольческим формированиям, что было сделано в декабре 2023 года, не исполняется на местах. Нами получены ответы от Орловского областного военкомата о том, что мы не имеем якобы никакого отношения к добровольцам, что, конечно же, не умаляет наших заслуг и того, что мы многие потеряли здоровье, кто-то конечности. Сейчас нас лишают всей социальной помощи, нам не предоставляют военную медицинскую комиссию, не присваивают инвалидность в военном порядке. Кто-то получил ее по гражданской линии, кто-то не получил совсем. Никаких выплат за ранения, в том числе и федеральных, нам не предоставляют, потому что говорят, что документация наша отличается от документации Министерства обороны. Мы прекрасно понимаем, что справки о ранении и справка об участии отличаются от формы 198, но это не нивелирует их ценность, то, что эта справка подтверждает как участие в специальной военной операции, так и полученное там ранение каждого из наших бойцов. При этом областной комиссар, полковник, заявляет, что наше участие в СВО не подтверждено и наше ранение не подтверждено. Также точно ветеранские удостоверения, которые мы уже ждем год. Даны были документы в августе, июль-август 23 года. Выдали только 6 удостоверений, громко об этом прокричали, и 200 с лишним человек не получают этих удостоверений, не получают в связи с связанных с этим льгот.
Также хочу заметить, что Шторм Z, который непосредственно подписывал приказ, контракт с Министерством обороны, также попали в этот же список, который считается не участником СВО. Данные награды также государственные не выплачиваются. Юристы военкоматов конкретно отвечают нам, что данные железки ничего не значат. И пускай выплачивают за награды вам те, кто подписывал данное награждение. По награждению, естественно, подпись стоит ваша, Владимир Владимирович.
Мы просим у вас помощи в сложившейся ситуации, чтобы вы разобрались с ней и отдали соответствующие распоряжения людям, полномочным провести и реализовать это в жизни. А получается, что нас задвигают как людей, ничего не сделавших для России, не участвовавших в СВО, марают грязью, лишают много чего, в том числе и у некоторых бойцов, которые уходили из мест лишения свободы, не снимают судимость. В соответствии с вашим помилованием Предоставленное помилование в соответствии с вашим распоряжением указывают на то, что эта бумага не значит то, что база данных УМВД Орловской области не может хранить пожизненно эту информацию за тех людей, кто кровью смыл с себя вот все вот это. Они заявляют нам это письменно, заявляют нам это устно. На встрече у губернатора Орловской области Клычкова Андрея Евгеньевича представитель МВД заявил это, что они ничего не будут убирать. И ваш именной указ по помилованию по многим из нас, именной номерной указ, ничего для него не значит. Это им было заявлено. У нас есть запись аудио этой беседы, в том числе на которой сам губернатор говорит: вам не кажется это абсурдом областному комиссару, что вы не принимаете их документы и не хотите им предоставлять выплаты, проводить и оформлять. А он встает и заявляет, даже если они получат ветеранские удостоверения, мы ничего им не будем платить, мы не будем им назначать военные комиссии по инвалидности и так далее. То есть намеренно по какой-то нам неясной причине нас лишают вот этой вот предоставленной вам гарантии и возможности. Социальной поддержки тоже нет никакой у наших бойцов.
Зараз така ситуація, що ти, по-перше, мусиш як бойова одиниця, по-друге, як досвідчена бойова одиниця, по-третє, як людина, яка може командувати. І найголовніше, ну, як на мене, це показувати, ну, власний приклад, що, по-перше, війна – це не обов'язково смерть або каліцтво, по-друге, поранення – це не обов'язково, знову ж, каліцтво, а по-третє, це те, що інколи необхідність навіть вище за спроможність. Ми зараз на стадії динамічної оборони. Зараз триває стадія повторного наступу росіян, тобто нашої динамічної оборони. Тут або перемога, або поразка. Не може бути нічиєї. Ми маємо це усвідомлювати. Є варіант лише заморозки, але заморозка – це просто пауза перед наступним етапом війни. І кому та пауза піде більше на користь, а я цього не знаю, тому що буде дуже багато залежати від того, на яких умовах ця пауза відбудеться. Але поки що ми не маємо, ну, насправді навіть натяку на цю паузу, тому що якщо, наприклад, говорити про ті повідомлення в публічному просторі офіційних осіб держави-агресора, то вони кажуть, що вони не проти перемовин, але з врахуванням територіальних реалій. Ви ж розумієте, що в їхній конституції записано 5 наших областей, включаючи ті частини цих областей, які є деокуповані. Іншими словами, я більш ніж переконаний, що територіальні реалії – це ми маємо віддати поки що ці області разом з тими землями, які ми деокупували.
Лише для того, аби зробити паузу, дати ворогу підготуватись до подальшої анексії, а потім в кінцевому рахунку і знищення нашої країни. От я ситуацію бачу так. А якщо вона така, ну то відповідно тут немає іншого варіанту, аніж перемога України або поразка України. І ми просто маємо об'єктивно оцінювати реальність, в якій ми найближчі роки, можливо, десятиліття, будемо в стані війни різного ступеня інтенсивності. Аж поки щось не зміниться в Росії, і вона перестане ставити перед собою ціль нашого знищення. Як тільки ми перестанемо пручатись, боюсь, що це поразка. Нехай не одразу, нехай не за місяць, але за декілька років це може закінчитись повною окупацією України. Людей, перш за все. І засобів, в тому числі. Якщо говорити про лінію зіткнення, ну, перш за все, артилерія. Ну, тобто кількість стволів достатня, кількість БК недостатня, але, як на мене, по тому, що я відслідковую, все ж ну, найгірші часи позаду. От зараз вже більше, більше, більше з'являється боєприпасів. Українські теж, але зрозуміло, що переважно це боєприпаси все ж наших союзників. Причудова ініціатива президента Чехії стосовно боєприпасів. І, ну, далі інновації. Ми змушені в плані інновацій завжди бігти попереду нашого противника. І у нас це гарно виходить. На початку війни, <laughs> наприклад, застосування весільного дрона Mavic багато в чому змінило хід війни, і ми застосовували його масово. Потім ворог побачив, що це працює, просто влив туди ресурсу, якого в нього, на жаль, набагато більше, ніж в нас. І вже влітку минулого року кількість мавіків на лінії зіткнення противника була більше, ніж в нас. І вони вже опанували те, що називається скиди з тих мавіків. Друга історія – це FPV-дрони. Знову ж ми почали це, ми впровадили це, і ми масово це впровадили, ми завдавали і завдаємо дотепер чималих втрат супротивнику, але зараз чисто кількісно супротивника ну, не менше FPV-дронів, ніж у нас. Інша справа, хто ними керує. Усе ж по кількості уражених цілей ми маємо перевагу в цьому компоненті, ну, але об'єктивно кажучи, ми маємо перевагу ще й тому, що з одного боку у нас менше снарядів і ми змушені Компенсувати їх FPV-дронами, а з іншого боку, ну, все ж противник зараз атакує. І, відповідно, коли він в атаці, то він втрачає більше і техніки, ну, і живої сили, і те, як він воює. Супротивник абсолютно нехтує людським життям. Тому це теж фактор важливий щодо кількості ураження. От це FPV-дрони. Далі інновації усілякі різні. Тому що хто перший, наприклад, втілює ту чи іншу інновацію, він отримує певну перевагу на полі бою. Так, на полі бою уже досить давно і раніше, чим у супротивника, з'явились наземні роботизовані комплекси. Але нещодавно я вже бачив відео знищення нашими FPV-дронами ворожих наземних роботизованих комплексів. Тобто вони теж рухаються в тому напрямку.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.